Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Вітаю вас, шановні краяни! На жаль, і у цьому році урочистості з нагоди Дня Конституції нашої держави проходять в умовах воєнного часу. Іде четвертий рік повномасштабного вторгнення російсько-українська війна. І розпочали ми наш захід не святковими піснями, а хвилиною скорботного мовчання, вшановуючи пам'ять загиблих у цій страшній війні.
Вічна і світла пам'ять усім загиблим. І безмежна наша вдячність мужнім захисникам, воїнам-титанам, нашим героїчним Збройним силам України, які ведуть жорстоку битву із підступним ворогом. За кожного з нас, за наші сім'ї, майбутнє України і її конституційні права.
Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Проголошення двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Акта Незалежності України створило якісно нові умови для радикальних демократичних перетворень. Перед керівництвом України постало стратегічне завдання – відновлення державності, зміцнення її правових основ та прийняття нової Конституції. Постановою Верховної Ради створюється Конституційна комісія під головуванням президента Леоніда Кравчука та спікера парламенту Івана Плюща, до складу якої ввійшли учені правознавці, судді, працівники правоохоронних органів, народні депутати. Результатом роботи комісії стало створення двох варіантів проекту Конституції, які були винесені на публічне обговорення. Однак жоден із них так і не був прийнятий. Подальший період роботи над документом розпочався у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року після позачергових виборів президента України і формування нового складу Верховної Ради. Цього разу Конституційну комісію очолили другий президент України Леонід Кучма і голова Верховної Ради Олександр Мороз. восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року був підписаний Конституційний договір, який збільшив повноваження президента. За умовами договору, президент визнавався главою держави та главою виконавчої влади. Він особисто визначав склад Кабінету міністрів. Ліві партії не погоджувалися з президентською стороною за такими принциповими пунктами, як розподіл повноважень між гілками влади, визнання приватної власності на засоби виробництва, перетворення української національної символіки на державну, ненадання російській мові державного статусу.
За цих суперечливих обставин президент підписав указ, який передбачав проведення всеукраїнського референдуму щодо затвердження Конституції. Ініціативу знайти компроміс у депутатському корпусі та запобігти референдуму взяла на себе тимчасова спеціальна комісія Михайла Сироти. Указ про референдум, згадував депутат, це завжди конфронтація. І вранці двадцять сьомого червня, коли ми прийшли до Верховної Ради, розуміли, або приймемо Конституцію і знімемо напругу в суспільстві, або буде референдум. Будуть дуже жорсткі дії проти Верховної Ради аж до її розпуску, і нічого доброго суспільству це не дасть. Спікер Верховної Ради Олександр Мороз висунув перед народними депутатами ультимативну вимогу: або погодити всі положення основного закону України до ранку, або в день двадцять восьмого червня парламент буде розпущено. Щоб не допустити фатального розвитку подій і всіляких випадковостей, процедурних ускладнень, парламентарі працювали над проектом безперервно двадцять три години, залишаючись у сесійній залі всю ніч проти двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цей процес відтоді так і називається «Конституційна ніч». Були моменти, коли здавалося, що засідання зірветься. Деякі положення у різних варіантах переголосовувалися щонайменше п'ятдесят разів. Та крок за кроком узгоджувалися позиції різних політичних сил, визначався текст, який міг бути прийнятий конституційною більшістю. Відпрацьований тимчасовою комісією і вже ухвалений постатейний проект о дев'ятій годині двадцять одній хвилині волею трьохсот п'ятнадцяти депутатів стає основним законом держави. День прийняття Конституції України, двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, проголошено державним святом. Згідно з Конституцією, Україна стала президентсько-парламентською державою. Її основний закон було визнано Венеціанською комісією Ради Європи одним із найкращих на континенті.
Дійсно, двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це доленосний день для всіх українців. Саме в цей день Верховна Рада України затвердила Конституцію, яка стала головним законом нашої держави, за яким живемо ми і нині. Тож з нагоди свята я запрошую до слова Віталія Миколайовича Савенка, міського голову.
Шановна громада, двадцять восьмого червня – день, коли з'явилася Конституція України, документ, що став основою нашої державності. двадцять дев'ять років тому було затверджено право українців на життя у вільній та правовій державі. Сьогодні ми платимо високу ціну бути готовими господарями на своїй землі. І саме Конституція гарантує нам це право. Наші захисники – живий щит Конституції. Сьогодні ми низько вклоняємося героям, тим, хто честю і життям захищає основний закон України. Кожен із нас – частина великої справи. Ми зобов'язані не просто пам'ятати закон, ми маємо жити по совісті та працювати для перемоги берегти Україну. Разом ми сила, разом ми Україна. Слава героям! Слава Україні!
Я запрошую до слова першого заступника міського голови Дмитра Олександровича Жукотанського.
Доброго дня, друзі, колеги, всі присутні. Я хотів декілька слів сказати про те, що ми дійсно переживаємо важкий період нашого становлення, нашої України. У нас військовий час забирає багато сил, енергії, економічних потрясінь і стресових ситуацій. Ми дійсно платимо, як Віталій Миколайович сказав, високу ціну. Ми вже достатньо заплатили для того, щоб доказати світу і всім нам, і всім спільнотам про те, що ми дійсно незалежні, що ми українці, і ми нація, яка має право на світовій арені називатись Україна і українцям. Я хотів би сказати, такий у нас був вчора випадок, який не можу не поділитися, тому що до нас прийшов військовий на сесію і сказав декілька слів вдячності. Він місцевий, ми йому робили допомогу, йому особисто і допомогу його підрозділу. І цей військовий сказав про те, що ми боремося, і все те, що ми боремося, це боретесь і ви. Це нам, як громаді, як людям. Він сказав дуже великі і глибокі слова. Деталі я вам не передам, але то, що зацепило всіх, це правда. То, що ця людина, яка бореться і воює, і ми знаємо, ми їздимо і передаємо ці допомоги, і ми бачимо, в яких умовах вони проживають, відверто, це висока ціна, ми знаємо цю ціну. Декілька слів про звітності. Ми минулого року дали понад сто тринадцять мільйонів допомоги військовим. Ми в цьому році дали вже понад шістдесят мільйонів військовим допомоги на все, на мавіки, на будь-які Б П Л А, на всі ті реби і захист, той, який потребують вони. Тому День Конституції – це дуже важливий день для нас всіх. Він має бути точно у нас в серцях. Ми точно маємо цінити, ми маємо розуміти, що таке гідність, що таке символіка, що таке ці всі речі, про які раніше ми, мабуть, недооцінювали. Тому важливий день, і я хотів би, щоб ми точно розуміли і цінили ці всі речі. Слава Україні!
На жаль, наша Конституція, як і наша держава, у великій біді. Та перед світлою пам'яттю загиблих, їх найвищою жертвою, перед захисниками, які боронять кордони нашої держави та її цінності, ми не маємо права втрачати віру, впускати в своє життя байдужість. Кожен з нас має робити все можливе для допомоги Збройним силам України, для встановлення миру на нашій землі. Не журися, Україно, панна синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розженемо і московські хмари. Настане час, повернуться герої, поїдуть танки, і стихне гуркіт зброї, міста розквітнуть, оживуть руїни, і буде мирне небо нашої країни.
Горить, гримить і дим над Україною болить, болить, покрито все руїнами, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям. Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Лети, лети, додому, ясний соколе, нехай душа твоя повстане з попелу, тримай, тримай, над нами небо воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям. Сійте, Люди жито і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя, сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Оя, оя, гей. Сійте, люди, жито і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя, сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Сійте, люди, жито і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя, сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті.
Шановні присутні, щиро дякуємо всім за участь у урочистостях з нагоди Дня Конституції нашої держави. Віримо у Збройні Сили України, віримо у силу і єдність нашого народу і у нашу перемогу. Слава Україні! На все вам добре, бережіть себе. До побачення.